Що їм женські вещі так <laughs> нравилися, я не знаю. Ну вони ж маленькі такі от ходили, ці ж буряти.
Машинку мою стиральну забрали, полотенця дитячі позабирали, постільне брали, там, що хотіли, те й брали.
На п'ять днів під видом узяли покататися, так, і- так і тютю в машині настало.
Вони були непредсказуємі, вони були постійно п'яні.
Може ж Бог дасть, вони їх виженуть далі.
Продовжуємо їздити селами Херсонщини, знімати наслідки російської окупації і стан населених пунктів тепер після деокупації. От зараз ми знаходимося в Новодмитрівці і біля школи загальноосвітньої Новодмитрівської. Тут ви можете бачити, в якому зараз стані знаходиться ця будівля. Вікон нема, пошкоджені стіни, дах. І, ну, очевидно, тут перебували російські окупанти. І от сліди перебування російських окупантів. Це у нас, е, це у нас калорійність. А, от, город Москва. Це російська м'ясо цыпленка. Багато цього м'яса цыпленка тут. В основному воно.
Буряти були тут, і кацапи були. Ну і наші ж були, так сказати, денеровці. Ото тварі, так тварі.
А чому?
А ви особисто якось постраждали? Там господарство ваше чи будинок?
Я без машини остався. На п'ять днів під видом узяли покататися, так і, так і тютю в машині настало. Вони прийшли вооружені. Я калітку відкрив, автоматом отак отдвинув він мене, у двір зайшов бурят, а ззаді двоє руських. Хочу посмотреть на ваш автомобіль. Ну, у мене гаражів не один, а два. Кажу, там. Нет, вот здесь. Вони хорошо проінформували, то що без нашого брата не обійшлося там. Понимаєте ви? Вони утекли в десять часов, начало одинадцятого, четвертого числа. А третього числа вони ще вечором легковими машинами приїхали, там ото, де вони жили, забирали шмотки в мішках, у торбах. Вони ж там умудрились хати, де пусті були, там вони взяли, що їм треба.
Староста нашої громади як рванула перва. Сама перва втекла в Кривбас. Всіх бросила. Все, нічого їй не треба. Пані Корнієнко.
А зараз що, так і там сидить і нічого не робить?
Гуманітарку видає там.
А, там, в Кривому Розі?
Да, в Криву, да. Приїхала на два дня. Тут почали стріляти, і вона опять рванула туди. Така ж хороша. Ну, коротше, що таке? Все прошле. Ми жили ось тут, і жи- верніше, живемо зараз. Зараз подивитись. шостого марта прилетіло снаряд воно на ту сторону. Бачите, от, подивіться, там є, да. Зразу знесло пів забора і знесло пів криші.
Що далі?
Я не знаю, що далі. Ми живемо там на... Ну, дали нам хату. Ну, верніше, там теща моя жила, покойна. Да. І ми добре, що не продали ту хату, і зараз там знаходимося. Зараз. Бачите? Оттуда прилетіло, тут вирвало все. Перший раз накрили, другий раз вже все. Не було в нас ні, ні можливості, ні. Оце ось, що ми витягли із хати.
А що це?
А я не знаю. Оце, що прилетіло мені. Ось, бачите? Оце в мене зверху ця була <laughs> миска, і оце сюди ось воно влетіло, все, бачите? Це типа дитячої спальні було. Ось о, дирка яка, бачите? Жахнуло так, що все робилося своїми руками. Тут така толока була, як приїхали. Та тридцять чоловік оце все. Мазали за день. Замазали все. Все своїми руками робив. Бачите ж, розгепало все. Я не знаю, як воно далі буде. Ну, впаде хата, впаде. Добре, хоч є де жити зараз. Це наша хата, яка саме дуже постраждала. Це ще трохи не добудував.
А вони щось там розказували вам, щось вам.
Розказували, да. <laughs> Як вони кажуть? <laughs> Два Володі не поделили себя. Оце ж все. Ну, кажу, то, то вже ваші проблеми. А казати ж проти не можна було, нічого. Що їм женські вещи так <laughs> нравилися, я не знаю. Ну, вони ж маленькі такі от ходили, ці ж буряти. Як до нас приходили перевіряти нас, це вам не передати. Приходить отака шльом у нього ж, це ж каска, бовтається повністю. Той підсрачник, бідний, аж по землі тягнеться. І він з автоматом тим, і попер по, по вулиці.
Ну, а щось вони творили тут, якісь безчинства, там роз- роз- розстріли.
Ну, насчет нас ні. Ні, ні, не було. Їх тут мало було просто. Просто їх мало було. Як в Архангельську були, там, да, там казали і це, і все, все. А в нас тут дуже їх мало було. Так що.
Держали ми коров, п'ять дойних голов було. Ми їх за безцінь здали, бо не було як. Потім і бичків здорових теж за безцінь, і поїхали в Кривий Ріг. Уже мости були всі зірвані, нас на лодках в сусіднє село переправили на ту сторону, а та сторона вже була наша. І от ми поїхали в Кривий Ріг, ще нас вдогонку обстрілювали. Ну, а так руйнувань у нас не зазнали, це в брата хата там вичистили все, стиральні машинки. Не одежі, всі гардероби пусті, він у Польщі. Ну, так вроді і все.
Ну, а вашу хату не залазили, не заходили?
Ні, ні, нашу хату якраз тут чоловік ходив, у нас дві тьолочки осталось, ну, два телятки. Він три рази на день приходив, управлявся, вони, мать, думали, що тут хтось живе. І сюди на- до нас ні- ніхто не заліз. Ну, це освободителі такі, освободили нас від усього тепер. Не прибилі, не, то хоч від коров якась <laughs> прибиль була. А зараз одні убитки. Ну, х- саме головне, хата ціла.
Так і це ви вернулися, да, пане?
Да, чотири дні назад. Автобус ходиш два рази нас з О Т Г до Малої Олександровки. Це ми приїхали.
А чого вирішили вернутися зараз саме?
Та я б і раніше вернувся. Ну як, треба ж, ви ж бачите, що ми вже чотири дня і тут не можемо нічого до пуття довестися.
Городи поорати треба. Все-таки ж ми ж думаємо жити же.
І вдома як не як лучше, ніж в Кривому Рогу. Ми в Кривому Рогу жили в Саксаганському районі у чотирнадцятій гімназії. Там нас три рази кормили. Ну, душ, естественно, кожен день там. Ну, нормально. Ну, дома лучше.
Будете е, зимувати тут, да?
Обязательно. Я ж думаю, вже ж не посунуть ті.
Я працювала, ну, в садіку всю життя пропрацювала, у дитячому садку. Що... Бачили, що вони там, чи ви не були ще?
Ні, ще не ходили. Це оце сусідній?
Да.
Вони тут жили в ньому чи що вони?
Ні, вони брали, що їм треба, машинку мою стиральну забрали, полотенця дитячі позабирали, постільне брали, там, що хотіли, те й брали. Відкрили склад, набрали туди цього моющого і мило же.
Да. Видите ли, у них такого нет, як вони казали. У них такого нет.
Да, да.
Это вы, говорит, журували.
Машинку перший день тільки приїхали, вони мою автомат забрали в дитячому садочку. Отаке, хлопці.
А, а тут?
Туди можна зайти?
Ну там закрито, там ключі.
А, а тут що вони?
Ну це тут треба піднятися, там з- це Оля бібліотекар працює, вона вам усе розкаже.
Ага.
Ну тут так оце, що вікна так наче побили, та двері вибили, так. І оце ж бачите, оце таке, а так наче.
У мене був великий прапор України, і його нема. Маленький зберігся є. А.
Можливо, Шевченка книги в розірвані були, ні?
Ні, ні.
Ось українську літературу.
Ось, е, да, ось пройдіть сюди, це тут у мене теж е, зала така. Е, Ось про мову, про Шевченка. Про Шевченка стоять книги. Е, Про саме на захисник України звучить гордо виставка була, вона більш наповнена була, воно просто розкидано було. Я, м, я дивлюся, книги всі на місці. Найцінніше, що я <laughs> зберігала тут і додому не встигла забрати. Журнал «Казна України», в ньому написано про нашого сина. Він в чотирнадцятому році був в АТО, і ось в цьому журналі відображено його. І я його зберігала. Це мені подарувала бухгалтерія наша.
Розкажіть трошки, це Олег, так?
Олег.
І саме тому, що ви а, мати двох військових, ви боялися потрапити на очі.
Да. Боялась потрапить на очі.
А вас не шукали?
Ні, нас не шукали. Ми дякуємо нашим односельчанам, які залишилися на момент е, окупації, що вони нас не здали. Ніхто навіть не промовився е, про нас, того що був випадок. Е, Старіші люди за нас, батьки, їхні два сина, військовослужбовці, до них приходили три рази.
Що ви хотіли?
Що вони, що вони їм робили, я не знаю. Ну, але ж вони приходили, трусили гардероби, витрушували все, шукали щось вони там у них. Це ми так по розмовам знаємо. Ну, фізично, в- мабуть, їм нічого не робили. Там заступилися сусіди. Ми не знали, що в них в голові. Вони завжди ходили з е, зброєю, і зброя в них була завжди не на, як предохранителі, на запобіжнику, завжди була готова вистрілити.
Запобіжник.
Мій чоловік, не, е, вони проходили е, і обізвалися до нас. Він каже, а ти постав зброю на запобіжник, тоді будемо розмовляти. Да, він послухався.
Зробив це. Ну, а хто знає, як, як би вони далі себе вели. Вони були непредсказуємі, вони були постійно п'яні. Ми їх тверезими не бачили.
Що вони шукали? Видно ж, гроші шукали, або драгоценності, або ще щось. Ну, звісно, не минали. Деякий телевізор остався, деяка стиральна машина, де мікроволновка, прочее. Це все вони стягували до себе там, де вони жили. Ото такі вони. Нищеброди вони, короче. У них такого нет, як він казав. Там один бурят. Это вы, говорит, тут хорошо жили, царствовали. Кажу, а вашу плохо? Ну, я вот, допустим, здесь, так мне пообещали, что я, если вернусь, так в село свет проведут. Він як сказав, я думав, заржу, ну неудобно було засміятися, що свет йому пообещали, що сюди прислали, пообещали свет в деревню провести. Вони живуть там, ще світу немає.
Ми не голодали. Дякуючи нашим дітям, вони з- могли нам передавати передачки. Вони б цього задоволення не отримали, що ми б голодали.
Ну, вони особо їду не забирали. Вони, наоборот, старались, почему вы не берете, сухпаї предлагали там. Ну, як я не нуждаюсь і не хочу я їх, їхніх сухпаїв, понимаете?
А що зараз тут тихо, не тихо, як тут?
При наших хорошо, тихо, нічого не. Одне погано, що світ, світу немає. Оце з четвертого числа, як наші зайшли, світу не стало. І вже, вже на другий місяць пішло, світу немає.
А це все весь час був світ?
А?
А то весь час було світ?
При орках був світ.
Да.
Вони ж відтіля зі сторони Берислава пускали. Тут, де лінії перебивало, то наші місні самі лазили і робили світ. Отак було, дорогі ви мої. Спрашували їх розрішення, чи можна робити. Вони не упирались, то що їм світ теж треба був. Понимаєте? А наші тут і хліб пекли, то що людям же ж треба було жити як. Отак було.
Було страшне. Ось о, зривалося, ось. О. Ось о одна, о, там друга, там третя. І це все с- той і так. Вікон немає. По криші ото, де більше затулили, спасіба мені. І тут ось о побите, воно ж видно, де но- нове. А те так і стоїть. А так ото скри... скрутилась у клубочок та й сидю, поки пролетить, а воно ж свистить. Не дай Бог.
Даже щоб от такі людей над людьми здівалися, то ні. А мародьорство брали. Брали, добре брали в людей. У нас просто така та вуличка, що сюди не заїжджає, а так вони БТРами їздили і брали, що їм треба було. І все. І машини в людей забирали, і все. І, і...
Не тихіше стало у вас?
Ну, і...
Як звільнили, як наші тут зайшли?
Ні, ну от вони бахкають, ось чуєте, як вони бахкають. Ну, а ночі так воно ближче, наче десь бахкає. А що ж як сам у хаті? То й страшно. От, о, що це, не страшно? Страшно. І в район, казали, прильоти були вчора. От і все. І живемо так.
А відбудовувати хоч якось е, плануєте?
Звісно, плануємо. Якщо кошти дадуть, та ви що, я такий чоловік, що все, все зробимо.
Нам аби тільки ви світ дали наші, і все. А так нам не треба нічого. У нас все є. Спасибо. Хлопці наші зайшли та й помогли тут. Я ж кажу, і стіну мені замурували і прочее, я довольний. Потому що я дело имею не з ними, а я дело имею з нашими. Понимаете ви? Вот в чому дело.
А як наші заходили?
Ми зустрічали.
Як? Як ви?
А ми побачили їх на, ну, так, на вулиці. Це було весело, не, не в тому плані весело, що це ми веселились, просто радості було, ну, я не знаю, скільки це в нас було тої радості, що це зайшли наші, що це... У нас навіть робота вдома не робилася, ми оце виглядали, ой, наші, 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 наші.
А воно там шовковина одну тільки що заваляв, дрова будуть. От так, будемо збирати. Потім які негодні дерева там планував пізніше спиляти, спиляю. І будемо так зимувати.
А як наші зайшли, радувалися?
Ой, та ми Бога просили кожен день, щоб вони вернулися. Ой, ну нічого. Може ж Бог дасть, вони їх виженуть далі.